Які тенденції на ринку нерухомості України? Більше купують чи орендують? Чи є сьогодні в Україні безпечне житло та чому українці, які виїхали за кордон, продають свою нерухомість тут? Про це та інше на інвестиційній конференції «Жити на відсотки» ми запитали у експертки з нерухомості, керуючої партнерки в KDU Realty Group Олени Маленкової. До речі, повний запис конференції «Жити на відсотки», де ви дізнаєтеся все про актуальні інструменти інвестування, можна придбати за посиланням в описі до відео. І не забувайте про вподобайки, коментарі та дзвіночки. З вас реакція, з нас контент. А тепер полетіла на конференцію, щоб ви знали більше.
Гарне питання, але воно залежить не не від е, самого ринку, воно залежить на си- від ситуації геополітики, залежить від того, яка в нас е, мапа бойових дій, а, і е, від того, чи буде якийсь е, чи заморозка, чи в принципі не, наскільки наближиться мир для України. Е, Якщо все буде, ну, позитивно, то безумовно ціни будуть зростати. Зараз вже зростають ціни на оренду. Да, на оренду ціни зрос- зростали весь цей рік і десь від двадцяти до п'ятдесяти до сорока відсотків зростали. Ем, е, Що стосується купівлі, це точно буде залежати від дуже багатьох факторів. Для оренди популярні е, однокімнатні а, квартири смарти, е, та, скажімо, такі е, двокімнатні або євродвушки, так звані. Е, Тобто таке невеличке житло, ну воно дає, е, скажімо, п'ятдесят відсотків ринку. Е, Все решта це може бути і трьохкімнатні, це може бути і там чотирьохкімнатні, але вони не роблять ринок. Ринок роблять все таки однушки і двушки. Да. Ну, по-перше, вам треба звернутися до фахівця. <laughs> Це, це головне. Е, тому що е, зараз е, є така ілюзія, що на ринку є все. На ринку реально є все, але якщо людина не обізнана от в, в цих, скажімо, цьому море, море інформації, вона може не розумітися, якщо їй здається, що вона сама е, придбає не- нерухомість і що це гідна ціна. Тобто треба обов'язково спілкуватися з спеціалістом, щоб він сказав, що це занадто висока, це низька, треба брати. А, треба, ну, не перевірити це питання юристів, а саме ліквідності квартири і для чого купують. Якщо купують під оренду, треба розумітися, тут буде попит чи не буде попита. Якщо для себе, тут є школи, дитсадочки, е, інфраструктура, тобто дуже багато всього. Чи працює метро, чи не працює метро, чи рядом якась там свалка, чи немає свалки. Чи є прильоти, да, е, чи ми знаємо, чи є енергонезалежність, чи немає енергонезалежності. Це є коефіцієнт тепло, е, м, скажімо, там, ізоляції, чи немає, і так далі. Чи, чи О С, О С Б Б, чи це е, Дуже високі, ну, наприклад, навантаження на експлуатаційні розходи. Тобто дуже багато е, всіляких ознак. Моя порада така. Е, треба шукати не нерухомість, а фахівця. Запитувати своїх знайомих. У сто відсотків у кого б був гарний приклад, да? Гарний випадок. Запитуйте у знайомих, заходьте в соціальні мережі, зараз все відкрите. Читайте відгуки. Відгуки є на Гуглі, відгуки є по сайтам, відгуки є в соціальних мережах. Запитуйте людей, які вже спілкувалися, мали гарний досвід. Треба спочатку обрати стратегію. А, стратегія інвестування – це е, доходна нерухомість під оренду, або це е, ну, спекулятивна, скажімо так, такі, така стратегія. Якщо це доходна нерухомість, е, треба дивитися, де найбільший попит на оренду. І там шукати. А далі дивитися, скільки років окупності, наскільки новий будинок, чи не потребує сам будинок, наприклад, капітального ремонту, що може бути на сьогодні е, гарна окупність, а будинок вже, ну, скажімо так, іншого віку. Ну, тобто е, такі багато факторів, закриті комплекси, не закриті, відкриті. Тобто е, і якість самого будівництва. Сьогодні багато орендують. Але е, оренда е, взагалі для е, багато дуже переселенців з окупованих територій, зруйнованих територій. Я думаю, це тренд, він буде зберігатися, поки йде війна. І тому вони орендують. Але якщо будуть діяти державні програми підтримки таких людей, то люди будуть купувати, бо вони будуть платити ті ж самі кошти е, банку чи там структурі фінансової, які зараз сплачують е, за оренду. Я скажу так, що зараз нема небезпечного місця в Україні, куди не прилетіть. І коли кажуть, що верхні поверхи, зараз, да, найбільші верхні, бо низько летить, але ми не знаємо, де зіб'ють. Ну, по-перше, треба розуміти, що треба все одно ходити до бомбосховища. Це перше. По-друге, треба дивитися так, що може, а, ну, скільки прильотів було. Ну, наприклад, ми знаємо зараз, скільки страждає там декілька районів, не буду називати, у місті Києві, да, наприклад. Тобто люди розуміють, що там сьогодні небезпечно. А, але а, коли кажуть, що там небезпечно, а там безпечно, ні. Сьогодні е, безпека – це ваша особиста, скажімо, справа. Є статистика.
Десь половина з цих вісімдесяти п'яти відсотків продають житло не останнє. Не останнє. І це диверсифікація. Тобто вони розкладають в інші корзинки, да, кошики. А хто продає останнє житло, той для себе вже вирішив не повертатися. Але це теж питання, ну, таке спірне, я б сказала. Бо в мене є такий е, один, правда, випадок, коли людина продала житло, е, два роки жила за кордоном, але вже повернулася і хоче купити його назад. Це дуже е, поширене питання. І е, я як оптимістка взагалі, я вірю в те, що е, більша частина повернеться. Чому? По-перше, е, ніде немає краще, ніж в Україні. І це, про це пишуть і кажуть абсолютно усі. Ми там все одно чужі. Якщо ті, хто можуть не повернутися діти, ті, кому сьогодні там п'ятнадцять-шістнадцять років, вже хто отримав іншу освіту, хто е, знає мови і так далі. Вони, може, для них яким, якийсь час буде здаватися, що там більше можливостей. Але це питання нашої політики. Якщо в нас буде відкриті кордони, відкритий світ, ти можеш навчатися в Америці, ти можеш навчатися, е, скажімо, в Європі, але ти повертаєшся для того, щоб розбудовувати Україну, то вони повернуться. Це, скажімо так, це залежить від людини, яка інвестує. Якщо в нього є тут нерухомість, в нього, він отримав дохід, він може предоставити за два чи п'ять років свою податкову, податковий звіт і таким чином свої кошти підтвердити. Або, якщо він продав якусь нерухомість, вони дуже в Європі дуже класно приймають наші договори, вони їх приймають реально. Ось якщо вони правильно е, проходження кордону, там є, ну, низка нюансів, які треба зробити грамотно, да? Е, відмітку на митної служби. Якщо він приходить до банку, він показує договір купівлі-продажу, гроші, які він вивіз, і спокійно приймають. І далі можна е, або через банк, або через забудовника, е, можна навіть отримати кредити, тобто п'ятдесят відсотків вкласти, е, решта взяти в кредит. Вони дають нам кредити, що п'ятдесят відсотків ти вкладеш. Дуже складна ситуація з Київміськбудом. Моє особисте враження, що вони просто перегрілися тим, що їм навантажили об'єкти Укрбуда. І я думаю, що змусили Київміськбуд, змусив, змусило місто на себе це взяти. Вони просто перегрілися. А потім війна і, ну, форс-мажорні обставини. Я думаю, що якісь об'єкти будуть добудовані. Там проблема основна в тому, що багато має, е, ну, практично повний, повний фул, тобто продали всі квартири, всі квадратні метри. І це тільки або Е, коли є така е, думка, що якщо е, ціни по- почнуть зростати, е, якщо ціна, наприклад, буде колись дві-три тисячі євро квадратний метр, то тоді буде вигідно е, реконструювати, реконстru-, ну, реновацію зробити цим будин, цих будинків, і тоді люди зможуть е, отримати е, ну, свої квартири, які їх е, купили.
Любі глядачі, не забудьте поставити цьому відео вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб ви дізнавались від нас більше. Також у коментарях діліться враженнями від інтерв'ю.